Кажу, ви всі фермери і ви більше з адміністративної точки зору. Тобто ви не ті агрономи, які постійно в, в полі, ви керівники ті, що приймають рішення по технологічних картах. І звісно валют-адрік, які зберігали для України. Make them more resilient. Because у нас цікавить вся технологічна карта, але додана вартість особливо випадку правильного зберігання і комбікормових виготовлення комбікормів для України це критично зараз в плані стійкості економічної. Okay. And one farmer uh, in in Iowa. In Iowa. okay. Very good, very good, good. Well, it's a little cold. I know you're okay because you're from Ukraine, but let's go inside. Каже про холодну, але я знаю, я знаю, що ви з України, але сильно прохолодно, пішли всередину. Facility for the last uh, ten years from planning, design, fundraising, construction to operationalizing. We have standing that a commercially licensed and operating feed manufacturing facility. Right. And so, making feed is just a means to be able to do that. And the first is with regard to teaching programs. And we have a program called Feed Technology. Yeah, program? program called yeah, Feed Technology. And it is accessible to students. Ведегавен анімал сайенс дегрі мейджен інженерн дегрі мейджотехнологі дегрі мейджо ви знаєте, як побудована взагалі у світах штатах. То є оці майнерс. Це так би мовити, менші напрямки, які можуть бути складовими в курсі навчальному на вже масштабну професію, наприклад, це. Зо uh, uh, він може вибирати собі цей майнор, це менший курс комбікормів. Порт на виворквид екстернол клаєнс, ансо да викан Еботів Раніна Фідфодопорпесов тренінг студент. І нам відповідно для того, щоб забезпечити ось цей от постійний потік робочий комбікормів. Нам потрібно мати зовнішніх клієнтів, які купуватимуть його для того, щоб навчати студентів. Енекенви реджестердвиза стейт ова. in the United States government to operate as a commercial facility. You have to get a license, you have to meet certain requirements. <inaudible> so uh, in addition to the feed technology in mind, we all have also have like, we call it a traineeship program. It's like an apprenticeship. You know what apprenticeship is? Not it's, the... when, it's like where students can learn a trade a Vocation, a trade, uh, a training academy. And the companies are sponsoring the students to work here to gain experience while they're taking classes. Excellent. You get free labor, but that's exactly right. But they get free they get free training. Uh, yes. А каже, і ми цим студентам самі не платимо, платить індустрія їм зарплату. Кажу, супер, свої свої раби безкоштовні. Каже, ну але вони ж отримують безкоштовне навчання. Тобто вони бачать як валюту знання, які вони дають, і якби для них теж перевага, що перекриває затрати на видачу цих знань, це те, що студенти на них працюють. Ну коротше, все розумно побудовано.